Так. Подивіться, скільки я вже викропив оцих ураганів. Тут, виходить, треба сорок мілілітрів на три літри води. А я даю двісті на дванадцять. Як то кажуть, убойна сила. Ще в мене залишається дві баночки. То я пройшовся. Зараз, зачекайте. Це... Потім поспалю. Я пройшовся повністю по всьому подвір'ї. Все, обійшов отут. Навіть оцю територію, отам за стайнею, кругом хати, отак от все. І навіть оцю тюльпанову гірку. Думаю, тюльпанів і так навіть близько не видно. Я оце перекропив цю територію, нехай він слабне, цей бур'ян, а на другий раз я його просто візьму і повириваю. А тепер що я зроблю? Зараз лізу та в рів і отак за кухню і за стайню оцей кусочок теж візьму, окроплю. Я собі взяв цей на дванадцять літрів води теж набрав дві баночки оцих вилив. У мене електричний. Ця штучка електрична. Називається Буковина. Отакий от. На дванадцять літрів води. От, то я ще маю буквально п'ять хвилин. Бо інакше прийдеться ночувати і їхати завтра зранку в сьомій годині. А мені на роботу на дев'яту, то я не встигну фізично. Фух. Коліно болить. Я, блін, літаю як сумасшедший. Треба буде якусь мазь прикласти на вечір, бо я не знаю, блін, що робити. Як загнаний вовк, але знаєте, отак дивитися на подвір'я, воно таке зовсім інакше. Таке, ну вже, знаєте, воно страшне, ще з бур'яном, тим всім, але порівняно з тим. Але якщо порівняти з тим, що було, коли я приїхав, це були просто мраки. А оцей квітник я зранку теж перекосив і я його теж перекропив. Перекропив, все. Тому біжу, тому біжу, окроплю ту частину рова. В будь-якому випадку на другий раз, коли приїду, знаєте, я собі помалу зроблю гірку, одну, другу. Оце позгромаджую, знов гарно поперекошую. До речі, дуже велика прикрість, бо тому що я обкошував оцей горб, то я побачив, що буквально тільки три деревовидних піони, що прийнялися, що живі. Інші таки посохли. Але нічого, дякую на тому, дякую, що хоч ті прийнялися. Тому біжу, окроплю, швиденько пулею миюся і на зупинку. Так, все, помився, вдівся. Зараз тут закрию вікна. О, до речі, як приїжджала Алла, вона собі була якусь вибрала картину, я не пам'ятаю яку. Чи може цю?
Якусь Алла собі була вибрала картину була. Здається, що оцю. Ану, Алла, подивися. Така, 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 така чи така. Ану, напиши мені, нагадай. Яка, яка тобі сподобалася? А, почекайте. У мене ще ж є пан Михайло, якому треба зняти лічильники е, електрики. Я подаю щомісяця е, показники, але ніхто не живе, відповідно, ніхто не користується. А я приїжджаю, то я світло не вмикаю, бо я весь час на дворі. І я подаю показник щомісяця один той самий. То, можливо, цей пан Михайло мені не вірить, що тут ніхто не живе. То не проблема. Тут є он телефон мобільний, Михайло, дякую за розуміння. Зараз фотографую, йому відправлю на Viber. Якраз показники подаються по п'яте число, то якраз ще має день про запасу, щоб звірити і подати. Добре, закриваю хату і біжу на зупинку. Мені йти хвилин п'ятнадцять, у мене є двадцять. Так що знімаю показники і в спокійному темпі, нікуди не жену, в розслабоні, йду на зупинку. Все чудово встиг. Нам, до речі, ті теплиці, де ми з вами заїжджали. А це зараз перехрестя, вон туди їдемо на Бережани. А оцей автобус, в якому зараз я їду, це він називається теж Тернопіль Бережани. Але він об'їжджає таке велике коло через оці всі села, куди їде моя там пряма маршрутка, якою я їду переважно в Тернопіль Вибутів. О, тому їдемо зараз через Козову. Теж оці всі підприємства, дивіться, все стоїть. Розруха, одна розруха. Є такі гарні будиночки невеличкі, але, напевно, що люди не заробітчани якісь. Дорога як не було, так і нема. Скільки хрону росте. Це навіть не знаю, це е, раніше це було ес ем те. Потім вроді би як місто, а зараз не знаю. У мене, до речі, багато підписників з Козови. Зараз, пані Ліда, вам велике вітання. Це така моя глядачка, яка постійно пише коментарі. Ой, яка тут бруківка дуже хитає. А ну, ви напишіть мені, на якій вулиці ви проживаєте, чи ми проїжджаємо повз вашу хату, чи не проїжджаємо. А першочергово в мене була підписниця, вона мене дуже підтримувала і допомагала каналу, пані Галина. Вона зараз проживає в Америці, теж з Козови. Але з часом, чомусь за певних обставин, вона покинула наш канал. Можливо, дивиться, не пише, можливо, і не дивиться, і не пише. Ну, в кожного свої обставини.
Повний фарш, магазин м'ясо. Бачите? Перевірте зір безкоштовно. Автостанція, ну ми з вами тут були сто разів, ви вже знаєте її. Все, ми вже в Тернополі. Все дуже-дуже швидко. Думаю, куди мені виходити, чи їхати на автостанцію, чи виходити зараз на цю саму першу зупинку Тернопільська. Називається Карпати. І звідси їхати. Напевне, вийду зараз тут. Тут поля, дивіться, там щось збирають, вже бачите, он мішки. Фермери місцеві. Не знаю, напевно, що виходжу зараз. Виходжу зараз, почекаю транспорт і піду до свого, на свій район. Хоча для мене оцей район, я кажу вам, оцею доріжкою, я щоранку колись бігав, як був малим, ну, як школярем був. Це мій рідний район. А будинок моїх батьків, зараз я вам покажу з цієї сторони буде. Можливо, і не буде видно. Он там верхушка з цієї сторони. Зовсім зовсім близько. Вон звідти ми приїхали. А мої батьки живуть там за поворотом. От там і я і виріс. Це ж теж набудували все недавно. А от там, за тією церквою, там, де ми з вами ходили і з Марком гуляли, парк здоров'я. Ми теж там з вами були. Вверху зразу там за поворотом тролейбусне депо. Я подивився по карті, ми маємо таку програмку, називається Де-транспорт в Тернополі. Є Тернопіль, такий додаток є теж. І е, нам показує, за скільки хвилин буде який тролейбус, яка маршрутка на котрій зупинці. То за дві хвилинки буде мій шостий тролейбус, який їде до, на мій район, до мене теперішнього, до мого теперішнього дому.